Що робиться з цією країною? Подивіться на Дністер. Подивіться, де вода. Дивіться, що видно. Кажуть, що це був колись железнодорожний мост. Видно вон тільки якісь споруди бетонні. Уявіть собі, воно раніше було під водою. Я сюди, коли приїжджав, ніколи не бачив, навіть не знав, що тут такі бетонні споруди є. А уявіть собі, ви на якомусь катері пливете, ви не знаєте, і як бабахнетеся об цю споруду, це капець просто. Ой, чи то якісь, може, вже бомбанули цю Дністровську ГЕС, чи що, може, щось нам не кажуть, я не знаю. Дивіться, як вода впала. Та спускали так воду, ну наскільки я не поняв, щоб так Дністрі спускали воду до такого рівня, що дно вон видно. От. Може, це якийсь сценарій того самого Херсону у нас тут відбувається. О, скоро тут буде, <laughs> скоро тут ліс виросте. Ще чуть-чуть, цієї води не буде.